Шановні викладачі Сумського національного аграрного університету, сьогоднішній мій виступ, моє звернення, перш за все, до вас, тому що останні події, які відбулися в сфері агропромислового комплексу, більшою мірою, мені здається, повинні були вплинути якраз на викладацький склад, на, по великому навіть рахунку, навіть на свідомість викладацького вкладу, вибачаюсь, викладацького складу, який формує майбутнього спеціаліста. Що ж все-таки відбулося? Відбулося те, що переважна більшість сільськогосподарських підприємств опинилися в дуже жорстких економічних умовах. І, виходячи з цього, кожен із керівників і спеціалістів почав все ближче і ближче підходити до питань економіки, до питань прибутковості, собівартості. І навіть якщо відверто говорити, то вже почали навіть розуміти, що таке маркетинг, що таке рух товарів, що таке конкуренція. І от складаються так обставини, що наші з вами навчальні програми, які офіційно затверджені, які сьогодні по великому рахунку працюють, і студенти отримують достатньо ґрунтовні знання. Але, на жаль, вони в більшості своїй не пов'язані із конкретними прикладами тих підприємств, які на сьогоднішній день успішні. І е, мені б дуже хотілося, щоб сьогоднішнє моє звернення до вас все-таки е, відклало відбиток і нам було простіше розуміти один одного, особливо в тій частині, коли ректор, ректорат, вчена рада звертається до викладачів, щоб е, все-таки знайшлися час і можливість співпраці із підприємствами. У нас є унікальні можливості, я раніше вже говорив, це і агрохолдинги великі, такі як Кернел, Мрія, Миронівський хлібопродукт і багато інших, які сьогодні навіть готові до того, щоб ви прийшли до них. Наскільки готові ви? Це хороше запитання. І мені здається, що на сьогоднішній день ми повинні все-таки перебудуватись і глянути не тільки на свої конспекти, а і на їх чітку і зрозумілу прив'язку до той ситуації в агробізнесі, яка існує на сьогодні і навіть на найближчу перспективу. Коли студент, пишучи дипломну роботу, не опирається на конкретні дані, і він це знає, і він це розуміє, що це дані ну, десь скориговані, десь взяті з статистики, і в нього психологічний стан ну, не є найкращий. А от коли він, пройшовши практику, взявши об'єктивні дані, відпрацювавши їх, зробивши аналіз, свот-аналіз, знайшовши позитиви, негативи і запропонував один чи два кроки на поліпшення, я абсолютно переконаний, що це сформувало б у нього відповідального фахівця. Не можна всього знати, треба вчитись все життя. Але база розуміння і якоюсь мірою навіть і натхнення, воно повинно формуватися в стінах університету. Тому я хотів би зараз поділитись навіть своїм досвідом.
Багато хто не вірить, що ректор сьогодні безпосередньо співпрацює із підприємствами, що ректор співпрацює із навіть окремими фермами, де вивчає ситуацію в тваринництві. Так я хочу сказати, я вам підтверджую те, що сьогодні із ТОВ «Ряснянське», із дослідним господарством Інституту сільського господарства Північного Сходу я співпрацюю. Я співпрацюю з тією метою, щоб і самому розуміти ситуацію. Але в той же час і мій досвід, практичний в тому числі, теоретичний, дозволяє зробити достатньо глибокий аналіз і знайти всі ті моменти, які могли б бути покращені без великих капіталовкладень. Я хочу сказати, що сьогодні на рівні фахівців, на рівні завідувачів ферм я отримаю партнерів. Із них більша половина – це наші випускники. І вони відверто кажуть, що, Володимир Іванович, дійсно, от якраз знань економічного характеру, економічного аналізу і нам не достає. Але слід зауважити, що я зараз звертаюсь не тільки до спеціалістів чи викладачів економічного блоку, я звертаюсь і до вузьких спеціалістів, це агрономи, зоотехніки, лікарі ветмедицини і інші спеціальності. Тому що ви також повинні володіти основами економічних знань. Не можна сьогодні говорити про економіку відтворення стада, наприклад, якщо ви не знаєте основ відтворення, фізіологію тварини. Тому сьогодні фахівець, навіть вузький, повинен мати цю базу економічних знань. І е, хочу вас запевнити, що я буду і вимогливим, але і хотів би бути прикладом, яким чином, у який спосіб сьогодні співпрацювати з підприємствами. Хотілося б е, також е, подякувати тих викладачів, які сьогодні є активними. Мені здається, що ми маємо вже хорошу базу і будемо далі проводити, можливо, навіть мастер-класи. Ми готові проводити круглі столи з підприємствами, де ви будете проявляти себе і будете запрошені до цих підприємств. Тому моє звернення, будь ласка, сприйміть його сьогодні як побажання, як побажання того, що час вимагає змін. І змін, перш за все, у нашій свідомості, відношенню до нашої з вами праці, яка оціниться тільки через якість наших випускників. Вони сьогодні одні з найкращих, вони сьогодні в рейтингу в Україні стоять одні з найкращих, але є величезні резерви. Ми повинні трошки додати, і повірте, ми будемо дійсно найкращі в Україні. Я всім бажаю добра, здоров'я і хороших свят.